Усім привіт! Мене звати Лєра і ви на каналі Книжкова_Лисиця. І сьогодні я розкажу вам про дилогії, трилогії і мангу, яка допоможе вийти з нечитуна. Ну, принаймні та, яка допомагає вийти з нечитуна мені. Одразу говорю, усі книги, дилогії, трилогії, окрім манги, вже завершені, але в манзі там теж вийшло вже пару томіків, тому сумно точно не буде. Коротше, не будемо довго затягувати, тож одразу розпочинаємо. Розпочинаємо з першої трилогії «Королівство нечестивих». Да, саме ця трилогія свого часу не дала мені впасти в нечитун. Не дивіться на ці обкладинки, мені вони теж не подобаються. Я не дуже полюбляю черепа на обкладинках, але те, що всередині, це просто неймовірно. У нас є відьмачка, яка починає розслідувати зникнення, вбивство своєї сестри і зустрічає на своєму шляху одного з демонів. Цей демон виявляється, звісно, най-най-най-най королем пекла. Ну і в них там затягується така досить своєрідна, класна, офігенно прописана романтична лінія. Плюс тут дуже класний і легкий сюжет, який навіть вміє трохи здивувати. Ну і сама головна героїня мені неймовірно подобається. Вона не якась там дівчина в біді, і це дуже-дуже круто, тому що вона під час книги трансформується зі слабкої героїні, в якої, окрім впертості, немає навичок, до сильної жінки, яка має і впертість, і навички, і розуміння, що вона хоче. Загалом мені дуже і дуже сподобалася ця трилогія, мені дуже сподобався її вайб, мені хотілося носити якісь такі прям трошки коко-костюми, <laughs> якщо ви розумієте, про що я. В плані, типу, з усіх цих фестивалів потойбіччя. І це було дуже і дуже круто. Тому ця трилогія допомогла мені свого часу не зайти в нечитун. Я впевнена, якби я її сіла читати під час нечитуна, вона 100% вивела мене б з нього. Далі в нас по списку дилогія плюс одна книга. Ну, принаймні, я називаю її дилогією плюс одна книга. Це «Кохати Джеймсона Торна» та «Ненавидіти Адама Коннора». «Ненавидіти Адама Коннора» мені сподобалося більше, ніж «Кохати Джеймсона Торна». Це, в принципі, дві різні, але пов'язані між собою спільними персонажами історії. Це ромкоми. І так, від мене чути рекомендацію про ромком, ще й про той, який виведе з нечитуна, досить дивно, але ці книги зайшли мені дуже легко, дуже класно. Тут неймовірний гумор, а героїня Люсі з «Ненавидіти Адама Коннора» – це просто Вау! Я дуже і дуже сміялася з її думок, з її дій. Ну, це надзвичайно легкі книги. Тут немає якоїсь гострої проблеми, тут немає, не знаю, <laughs> гострого сюжету, проблемних перипетій в коханні, непорозумінь, ну, в плані серйозного. Ні, це чтіво не на подумать, це чтіво на посміятися і розважитися. Ну і також від цієї авторки я вирішила додати сюди одиночну книгу, тут зовсім інші персонажі, зовсім інший сюжет. Вона сподобалась мені трохи менше, ніж ці дві. Але, в принципі, теж непогане чтиво. Але оці дві, ну, це реально круті ромкоми, які, ну, знаєте, інколи хочеться книгу, де не треба думати, а просто хочеться сміятися, розважатися і не замислюватися над жодними проблемами, навіть над вигаданими. Ось тут, в цих книгах є оце все. І навіть мій один із найулюблених тропів, таких як небажана і несподівана вагітність, тут поданий так, що він мене не нервував. Тому ці книженці теж 100% допоможуть вам вийти з нечитуна. Далі, якщо ви хочете щось легке та квірне, це дилогія «Однією ногою під Києвом». Це підліткове фентезі, тут навіть на книгах пише 16+, але воно надзвичайно класно написане. Тут в нас 2101 рік, Київ, якби роздуми автора на тему, яким буде майбутнє. І, в принципі, тут в нас описані бої без правил, де приймають участь підлітки, і те, як вони намагаються, коли вони розуміють, в що вони в'язуються, вони намагаються цю шарашкину контору прикрити. І спочатку сюжет досить гладко, але цікаво йде, але кінцівка, от кінцівка мене дуже і дуже здивувала. Знаєте, це той варіант, коли ти до останнього думаєш, а, та все буде добре. І все здається добре, але настільки неоднозначно, як в житті. Перемога, от вона, здавалось би, є, але насправді її нема. І так закінчуються обидві книги, що перша, що друга. А друга прям розбила мені серденько. Якщо це підліткове чтиво, дайте мені ще. Далі думаю, що наступним лотом я вас не здивую, але це трилогія «Червона зима». Так само трошки підліткове фентезі. Дехто каже, що це роментезі, я відношу його до рангу пригодницького фентезі, але романтична лінія тут також є. І романтична лінія тут досить мімімішна, класна, і я насправді не розумію, в чому феномен цієї книги і чому вона всім так подобається. Але я такий самий фанат, як і всі інші. Я не чула жодного поганого відгуку на цю книгу. І взагалі про цю трилогію я можу говорити дуже і дуже довго. І це незважаючи ще на те, що я не прочитала третю книгу. Так, я прочитала тільки дві. Угу.
А знаєте чому? Тому що в мене так завжди. З трилогіями, які я прям от не можу відпустити від свого серденька, я не можу дочитати останню книгу. Тому що, ну, тоді це означає, що все, ну, тобто вся історія для мене закінчена. А наскільки я знаю, доповнення про йокаїв, яке випустила авторка, в нас в Україні поки не переклали. Якщо я щось пропустила, обов'язково напишіть мені в коментарях, я обов'язково це придбаю і прочитаю. Тому так, я чекаю прям якогось, не знаю, дуже-дуже важкого психологічного настрою, аби сісти за цю третю книгу і просто кайфанути. Але вже про ці дві, які я прочитала, я можу розповідати вам дуже довго. І ось тут, здавалось би, на перший погляд, в нас якраз є оцей стандартний троп дівчина в біді, але вона в біді тут досить виправдано. Тобто вона об'єктивно не має таких суперсил, суперздібностей, вона там не вічна, вона не демон, не йокай, вона, звичайно, собі людинка, і так, її, відповідно, треба рятувати. Але там, де вона може зробити щось своєю впертістю, там, де вона може зробити щось своїми власними силами і своїм мозком, вона робить. Тобто вона дівчина в біді, але вона не слабка головна героїня. І це надзвичайно круто. Плюс тут, боже, ну тут неймовірний йокайчик лис. І якщо я зараз знайду вам малюночки, я просто вам це покажу, тому що вони тут неймовірні. Так, зараз я вам тут... Ну от, я не знаю, чи вам видно, звісно, але от. Ой, ой, отак, до світла, до світла. Або зараз, зараз я вам щось знайду. Ну, от, будь ласка, далеко йти не треба. Це просто той варіант книги, коли оформлення просто шикарне від корінчика до корінчика. В цій книзі ідеально все. І так, авторка надихалась азійською міфологією, але тільки надихалась. Тобто казати, що це все правда, не можна. Так, в азійській міфології є йокаї, є навіть йокаї, схожі на птахів, але ну, описані вони тут і виглядають явно не як в оригінальній японській міфології. Тому ну, авторка прям зазначала, що вона просто надихалась і вигадала всесвіт окремо для читача. Видно, що всесвіт вигаданий, він не дуже детально прописаний, як зазвичай це відбувається в пригодницьких фентезі. Ну, я вже казала, що я рахую, що це все ж таки пригодницьке фентезі більше, ніж романтезі, але це не мінус. Тут не потрібно надзвичайно великий всесвіт, тут не потрібно надзвичайно великої карти. Тут, здавалось би, велика територія, але все настільки камерно і прекрасно, Що, ну, якщо ви раптом ще не прочитали цю трилогію, обов'язково біжіть і читайте. Особливо, якщо зараз у вас не дуже є настрій читати. І єдине, якщо, напевно, ви підліток, тому що я давала прочитати першу частину дівчинці 14 років, і от вона сказала мені, ну, не мій жанр. Але вона зараз зловила гіперфіксацію на горори і детективи, тому можу її зрозуміти. Але якщо у вас немає гіперфіксації на якийсь конкретний жанр, оце найкраще, що може вивести вас з нечитуна. І завершую я мангою «Шлях до мого господаря». Це надзвичайно крута, комічна манга, яка розповідає нам про якудза на пенсії, який вирішив стати домогосподарем. Так, він одружився, взяв собі за дружину дуже чудову мімімішну дівчинку і вирішив приділяти їй буквально весь свій час, ну тобто не їй, а побуту. Він прибирає, готує їсти, і те, як він підходить до вирішення ось цих от побутових проблем з урахуванням свого минулого, <laughs> це просто вау. Мені здається, що вийшло вже десь близько 10 томів, я також можу помилятися, тому що я прочитала тільки 3. І так само, як з «Червоною зимою» Анет Марії, я чекаю, поки мені буде прям поганенько, щоб знову поринути в цю історію, і вона підняла мені настрій. Тому поки я прочитала тільки 3 томи, але я була просто в захваті від всіх 3 томів. Я, знову ж вам кажу, звичайний похід в магазин за продуктами тут перетворюється просто в божевільні пригоди, де посмішка, ну, прям не сходить з вашого обличчя. Повірте, я угорала всю цю мангу, всі 3 томи, і мені хотілось, хотілось і хотілось ще, але тоді, коли я її купляла, ну, це було от єдине, вона закінчилася тоді виходити на 3-му томі, і я така, ну, окей, ладно, і перейшла на якісь інші твори. Але, ну, по-перше, манга дуже круто, якщо ви хочете щось, знаєте, буває такий рівень нечитуна, коли ти такий, все, я не можу, оце для мене це занадто багато, я буду читати це вічність, оце взагалі якийсь формат нестандарт, взагалі не то. А ось це можна прочитати за годинку. І те, якщо будеш дуже довго розглядати малюнки, бо це просто неймовірно. Надзвичайно легка, весела, кумедна манга, по якій, до речі, є і аніме. Але я вам раджу все ж таки спочатку прочитати мангу, хоча б ознайомитися з першими томиками, а потім подивитися аніме, тому що аніме затягує так само, як і манга, і замість того, аби вийти з нечитуна, ви ввійдете в марафон перегляду аніме.
Отака невеличка стопочка дилогій, трилогій та трошечки манги, яка допоможе вийти з нечитуна, в мене вийшла. Пишіть, чи згодні ви з моїм вибором, і які дилогії і трилогії, можливо, навіть манга чи комікси допомогли вам вийти з нечитуна. Ну і, звісно, напишіть, чи робити другу частину про якісь одиночні або, можливо, навіть незавершені книги, які допоможуть вийти з нечитуна. Але мені здається, логічніше все ж таки одиночні, тому що коли ти тільки-тільки виходиш з нечитуна, ловиш класну книгу, а потім дізнаєшся, що це дилогія чи трилогія, і наступна вийде хрен знає коли, як в мене, до прикладу, було з оцією малишкою «Залізна вдова». Я до сих пір, як проклята, чекаю на продовження цієї книги. І вона мала бути в списку книг, які допоможуть вийти вам з нечитуна, тому що це цікаво, це не часто зустрічається в книгах. Але ж no, як це можна рекомендувати, коли друга частина, господі, я вже забула, чим подобалась мені перша частина, а другої все ще нема. Тому, якщо вам буде цікаво почути, що би я виокремила з одиночних книг, які допоможуть нам вийти з нечитуна, також обов'язково мені напишіть. Ну і напишіть свої варіанти, що вам допомагає вийти із нечитуна. І да, звісно, попрошу вас, підпишіться, підпишіться, будь ласка, на мої соцмережі. <laughs> Мені буде дуже і дуже приємно, особливо на Телеграм, тому що там я, зазвичай дуже швидко ділюся всіми новинами, всіми подіями і всім-всім, чим тільки можна і навіть не можна поділитися. <laughs> Ну, якось так. А на сьогодні в мене все. Люблю вас і ще почуємось.